Вітаю вас! Я зробив відео про Степана Бандеру. Але не таке відео, яке вам часто показують там, або дуже критикують, або всякі дурню розповідають, а реалістичне відео. Розумієте, щоб зрозуміти Степана Бандеру, взагалі зрозуміти, що відбулося, чому так трапилось, треба згадати і Петлюру, і Пілсудського, такий був, Коновальця, Мельника, ну, відповідно, Гітлера, Сталіна. А тоді ви зрозумієте, хто такий Степан Бандера. Зрозуміло? Тобто, дійсно, це відео, воно не має ні пафосу, ні міфів, воно реалістичне. Я думаю, що деякі з вас здивуються, коли це відео <laughs> подивляться, скажуть, що невже так було? Да. Деякі дуже здивуються, скажуть, так хвилинку, нам розповідали інше. Да. Тому для всіх бажаючих дійсно пропоную подивитись це відео про Степана Бандеру, ну, відповідно, про ОУН, про УПА. Тим паче ви дуже здивуєтесь, яке відношення Степан Бандера мав до УПА. Дуже здивуєтесь. Ще більше вас, мабуть, здивує, а яке відношення Степан Бандера мав до Галіції СС. Ну, взагалі про цю дивізію Галіції СС стільки дурні придумали. Причому в двох напрямках. І там, і там міфи. А правда посерединки. Да, така, знаєш, простенька, простенька. От така ситуація. Тому пропоную вам оце подивитись це відео. І я думаю, ви дуже багато узнаєте. Ну, по-перше, дійсно, чому Степан Бандера пішов би в революцію? Раз. І хто був його реальний конкурент? І взагалі, які події вплинули на те, що от такі, як Степан Бандера, почали дійсно проводити таку активну терористичну організацію або бойову організацію. Чому? А, ні, то, що вам розповідали, то все не те. Там зовсім інше було. От така от ситуація. Але, як знаєте, по традиції, це відео для спонсорів. Так що, якщо хочете його подивитись, будь ласка, ставайте спонсором мого каналу і подивитесь. А якщо не спонсор, ну ніяк. Причому достатньо стати спонсором, дешевше не буває. Ну, по-чесному. Я вважаю, спонсори заслужили знати правду. Ну, а якщо ви не спонсор, ну навіщо вам знати правду? Знайте міфи і іншу брехню. Це дуже корисно.